Здоровенькі були криптани і криптанки, з вами, як завжди, Arsic, Крипто Воля. І в цьому коротенькому ролику хочу вам розказати про тестнети. Чому, на мою думку, їх не потрібно робити, у яких випадках тестові мережі будуть хорошим вибором, і які з проєктів мають перспективу і варті уваги, а що варто скіпнути. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо в україномовному ютубчику такого рівня контенту, як я роблю, ви не знайдете ніде. Я впевнений на цьому на 99%. Не забувайте про ваш фідбек і про чай зі смаколиками. Побігли розбиратися. Давайте швиденько пробіжимося по базі. Що таке тестнет? Тестова мережа, яка використовується для тестування нових функцій або продуктів, не ризикуючи реальними грошима. Тестнети вони там використовуються часто розробниками для тестування нових програмних продуктів, таких як гаманці, нові децентралізовані додатки, нові протоколи і так далі. Я, до речі, не дарма виділив фразу «не ризикуючи реальними грошима». Зараз поясню чому. Почнемо з того, що вся сфера крипти, це є там трейдинг, арбітраж, NFT, дропхантинг, ICO-шки, IDO-шки і багато інших напрямів, це завжди високий ризик і, відповідно, хороші заробітки, ну або хороші втрати, якщо не дотримуватись здорового глузду і розподілення вашого мого капіталу. І чим менше ми ризикуємо в тій чи іншій активності, тим менша ймовірність отримати за це якусь винагороду. Тепер вставте в ці міркування тестнет. Думаю, ви здогадалися, що шанси отримати хороший сочний дропчик в крипті, не ризикуючи реальними грошима, є зовсім маленьким. Також варто пам'ятати, що в будь-якому місці, де є халява або щось безкоштовне, завжди будуть різноманітні люди з бідніших країн або з меншим статком, які ці всі тестнети будуть абузити зверху і донизу. Підключити якийсь софт, який би безкінечно крутив там всякі активності, це є простіше простого. Дуже яскравий приклад це є тестова мережа від Linea, в якій набилося близько 5,5 мільйонів унікальних гаманців і більше 46 мільйонів транзакцій. Після чого команда закінчила етап тестування і сказала: всі сабіли пішли у дупу, верифікуйтесь через Gitcoin паспорт, ми не дуже задоволені вашою купою аккаунтів, але дуже вам вдячні за тестнет. І таким чином ми перейшли до наступного такого от тейку проти тестнетів типу Linea. Layer 2 рішенням немає потреби випускати токен. Візьмемо в приклад там той ж самий Scroll. Для чого проєкту, який вже проводить транзакції в тестовій мережі, використовуючи ефірки для газу, зразу після тестнету робити свій токен?
Нащо їм так спішити, тратити там свої різні ресурси і лаунчитись з сироватими продуктами чисто заради хайпу на ретродропчику? На мою думку, це занадто ризиковано і зовсім не варто того. Адже якщо в scroll в нашому прикладі не буде нічого нормального працювати під час пікових значень хайпу, бо буде дропчик, то нащо людям взагалі він потрібен? Інша справа — це є Layer 1 рішення, як от, наприклад, Venom, хоча вони пишуть, що це взагалі Layer 0 блокчейн, який буде вимушений випускати свій токен після тестнету, так як оплата комісії за транзакції здійснюється за рахунок нативного токену ось самого Venom блокчейну. Про нього в мене, до речі, також вже є ролик, правда, з досить такою поганою якістю, але зато з досить цікавими такими україномовними альфа-думками. Тому, якщо цікаво, перегляньте, там залишу посилання в описі або в підкасті. Є сенс робити всякі різні тестнетики, якщо у вас зовсім немає капіталу на топові проєкти. Тобто, якщо у вас умовно там $50 в кишені з відкладених обідів, тоді це ваш варіант. Хоча я би особисто рекомендував якось отримати свою першу платню, якусь невеличку суму, або влаштуватися там на роботу, на якусь, можливо, полуницю в Польщі, чи прибирання хати багатому пану, або щось таке, що саме ви кваліфіковані. Тоді вже закидувати частину криптовалюти в свій там Binance і починати свій шлях. Ну і є також зміст потицяти у тестнеті проєкту, якщо ви хочете проявити якусь дуже ранню активність ще перед їхнім запуском в мейннеті. Які тестнети, на мою думку, виглядають перспективно? Ну, перший, про який я згадував, це є Venom. Маю ролик на ютубчику і багато постів в телеграм-каналі. Polyhedra, яка будується на всім нам відомому Layer 0, і яка, до речі, залучила там близько 25 мільйонів інвестицій від топових фондів там Polychain, Binance Labs, Animoca Brands і KuCoin Ventures. Плюс враховуйте, що ось Binance з Polychain занесли найбільше. Також є така майже інсайдерська інформація про Polyhedra. Перше, ймовірно, відслідковується ваша IP-шка, тому краще купувати проксі. Друге, в мережі всього лиш 400 тисяч адресів, з яких 120 тисяч не зробили жодної транзакції. Що можна потицяти в Polyhedra? Про це я робив пост у своєму телеграм-каналі. Не забудьте, до речі, підписатися. Просто в пошуку впишіть англійською назву проєкту і все знайдете. Ну, якщо дуже багато вільного часу, то можете додати в цей список ще ZetaChain.
Єдине, що я не знайшов якоїсь конкретної суми інвестицій в даний проєкт, плюс не до кінця зрозуміло, що за інвестори занесли. Та є інформація, що засновники є колишніми співробітниками Coinbase, а один із них є творцем токена BAT. Пам'ятаю, фармив ці токени через Brave Browser там десь пару років назад. Відомо, що серед інвесторів є різні експерти з Coinbase і Binance, плюс проєкт також отримав фінансову підтримку від засновника блокчейну Polygon і колишнього IT-директора Hashed. Hashed – то якийсь там Tier 2 фонд. Що мені здається краще скіпнути? Layer 2 рішення Taiko, Linea, який вже в принципі вийшов з тестнету, тому skip успішний, Scroll, Base. Але, коли все це вийде в mainnet, прогнати пару або декілька навіть десятків аккаунтів, аби потім не мучило FOMO, виглядає досить привабливо. Подякував вам, пани криптани і панянки криптанки, за перегляд. Знову ж таки, не забувайте про фідбек у вигляді вподобайок і коментарів. Також не забудьте відправити ролик своєму знайомому, який ще сумнівається на рахунок тестнетів або не знає, який краще обрати. Не прощаюся, до наступних роликів.